Консультація для батьків. Прогулянки взимку. Прогулянки взимку можуть бути захопливим і корисним досвідом для дітей дошкільного віку. Однак важливо враховувати особливості цього сезону та забезпечити безпеку та комфорт для дітей. Ось кілька порад для батьків щодо прогулянок взимку. Зверніть увагу на одяг. Впевніться, що дитина одягнена тепло та відповідно до погодних умов. Зверніть особливу увагу на головний убір, рукавички та теплі шкарпетки. Також забезпечте дитині водонепроникне та тепле взуття. Переконайтеся, що взуття правильного розміру і добре закріплюється на нозі. Обов'язково сприяйте активній грі на свіжому повітрі, таке як катання на санчатах, формування снігових фігур, гра в сніжки. Забезпечте дітям можливість експериментувати зі снігом, щоб розвивати їх творчість і вміння сприймати світ. Дозвольте дітям взяти іграшки або аксесуари для гри на вулиці, наприклад, лопатки для копання снігу або форми для снігових куль. Розвивайте спостережливість дітей. Вчіть їх спостерігати за природою взимку, визначати сліди тварин та вивчати снігові кристали. Сприяйте розвитку рухових навичок, таких як катання на санчатах, ковзанах або просто бігання. Забезпечуючи дітей усім необхідним і створюючи захопливий простір для гри та відкриттів, ви можете зробити прогулянки взимку цікавими і корисними для їхнього фізичного і психічного розвитку.